Вони стали першими жертвами війни, яка триває досі. двадцятого лютого, в День Героїв Небесної Сотні, біля меморіалу загиблим активістам відбувся мітинг-реквієм, під час якого містяни вшанували пам'ять всіх тих, хто загинув, захищаючи свободу та незалежність України. Подробиці далі. Запалені свічки, живі квіти та сльози на очах. двадцятого лютого українці згадують тих, хто першим віддав життя за свободу та незалежність батьківщини, а саме Героїв Небесної Сотні. Біля пам'ятника загиблим активістам Майдану зібрались рідні, учасники Революції Гідності, військові та небайдужі містяни.
Сьогодні вже в черговий раз, в десяте взагалі, в цей день ми вшановуємо пам'ять Небесної Сотні та учасників Революції Гідності. Відзначаємо також їхню участь в Революції Гідності.
двадцяте лютого стало найкривавішим днем Революції Гідності. Снайпери відкрили вогонь по протестувальниках, які стояли на барикадах. Загинуло понад сто людей. Серед них і двоє чернівчан – Олександр Щербанюк та Василь Аксенин.
Ми повинні розуміти, що не тисячу, там, скільки днів триває війна, і навіть не з двадцятого лютого чотирнадцятого року, а першим етапом цієї війни, напевно, і була Революція Гідності. Так? Саме вже під час Революції Гідності по українцях стріляла російська зброя, по українцях стріляли російські посіпаки, які були заслані тоді цим же Путіним і Януковичем на Майдан Незалежності, на Інститутську, на Грушевського, які вбивали наших патріотів, наших, в тому числі земляків Олександра Щербанюка і Василя Аксенина.
Під час мітингу реквієму молитвою згадали не лише героїв Майдану, а й усіх, хто віддав життя за Україну.
І душі спочилих рабів своїх, усю небесну сотню, і всіх захисників, захисниць, волонтерів, капеланів, медиків, всіх невидно убієнних мирних жителів, сам знаєш, Господи, їхні імена в оселях святих оселить.
Герої Небесної Сотні поклали свої життя, щоб Україна була вільною. Тепер наш обов'язок – пам'ятати їхній подвиг і не зрадити їхньої мрії про незалежну державу, каже Сергій Николайчук.
А першим етапом цієї війни, напевно, шкода, що ми це робимо двічі на рік. Ми повинні робити все, щоб шана і повага до цих людей була в наших серцях, в наших душах, в нашому суспільстві щоденно, цілодобово, як тепер говорять, двадцять чотири на сім. Це була перша сотня, перша сотня героїв у війні, яка триває вже одинадцятий рік.
Прошу не забувати і вшановувати їх постійно, де б це не було, на засіданнях, в школах, в вищих навчальних закладах, в робочих, трудових колективах.
Пам'ять про Героїв Небесної Сотні назавжди залишиться в серцях українців. Вони першими віддали життя за нашу свободу, а наразі їхню боротьбу продовжують нові захисники України. Слава та вічна пам'ять героям!
Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.